Бригада енергетиків наїхала на міну під час виконання робіт на лінії електропередач. У Херсонобленерго повідомили, пошкодження зазнав службовий автомобіль, працівники не травмувались. У таких небезпечних умовах продовжують працювати фахівці різних служб на Херсонщині.
Зокрема, і в обласному центрі. Там ворог б'є по об'єктах критичної інфраструктури. Попри це, комунальники роблять усе можливе, щоб в оселях херсонців були світло, вода, опалення і зв'язок. В місті вже працюють близько сорока котелень та сто п'ятдесят три вишки мобільного зв'язку. Докладніше в матеріалі наших колег.
Попри обстріли і ракетні атаки ворога, їхня робота триває майже цілодобово. Все заради того, аби в оселях херсонців було тепло і світло. Часто комунальники повертаються на одну й ту саму ж ділянку вдруге, а то й втретє, адже окупанти прицільно гатять по критичній інфраструктурі Херсона.
Очень сложно. Обстрелы, дело в том, что они ведут хаотично, и при повреждении одной или другой линии они постоянно обстреливают тот же самый район. То есть выехать и что-то делать, ремонтировать. У нас э, люди, недавно попала газовая служба под обстрел, сгорела машина. Наши ребята работали на подстанции, попали под обстрел. Линейщики попадают несколько раз под обстрел.
Найгірша ситуація в мікрорайоні Острів. Він розташований уздовж берегової лінії Дніпра. На іншому березі менше ніж за кілометр стоїть ворог, який дістає сюди усім озброєнням, що має. Це танки, міномети, реактивна та звичайна артилерія. Жити у цих будинках і досі смертельно небезпечно, тому влада наполегливо закликає місцевих евакуюватись. Та для деяких херсонців кинути свою оселю страшніше, ніж потрапити під обстріл.
В основном это пенсионеры и люди, которые действительно стерегут свои частные дома.
Херсоном курсує громадський транспорт. Зовні майже схоже на звичайне життя. Місцеві розповідають, що світло, вода і тепло в квартирах є, хоча й з перебоями.
Крепимся, видите. Все плохо, все бомбят, все дома. Соседний дом разбомбили, но свет, вода, тепло есть пока. Так что крепимся.
Пану Сергію пощастило менше. Одне із останніх влучань пошкодило його будинок. Там досі немає опалення і поки, кажуть комунальники, відновити тепло неможливо.
Свет иногда время от времени пропадает, но, соответственно, наши электрики все делают. Вода, ну, отопления нет, снаряд попал, сказали, отопления не будет. Приходил человек с этого, с, не, с теплой, ну, там где вот это вот все тепло, как оно называется, не знаю. Сказал, что, извиняйте, нет запчастей, тепла не будет.
До Херсона поступово повертаються підприємці. Відкривається все більше маленьких магазинчиків, кав'ярень та яток. Пані Світлана вперше після окупації вийшла на роботу. Працює менше тижня у магазині квітів.
Ну, начали немножко брать цветок, а пока покупателей очень мало. Зарплата, м, конечно, маленькая, но Слава богу, хоть что-то есть. А так, ну, тяжело, конечно.
А от Тетяна свій бізнес не зупиняла навіть в окупації. Жінка каже, товари першої необхідності – їжа, побутова хімія – людям потрібні повсякчас.
Ми працювали всю окупацію. У нас був херсонський товар, херсонських производителів, тому ми працювали. Тяжко було, ну, морально тяжко. А так, зараз легко дихати. Зараз набагато краще.
За п'ять днів до відступу росіяни повністю знеструмили Херсон і околиці. На повне відновлення підуть місяці, кажуть комунальники. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «РАДА» для підсумків «Єдині головне».